Ну що, зараз ми знаходимося в Sirene Belek отелі, і я хочу вам трішечки показати територію, перші свої враження розповісти, номер показати, тому пропоную піти гуляти по території. І, до речі, відразу на що звертаю увагу, при в'їзді тут дуже класна зелена територія. Ось така тут у нас алейка під накриттям, що найголовніше, під накриттям. І влітку буде не так жарко тут виходити, і тут довкола сосни. От я прям відчуваю ось цей е, запах. Я сподіваюся, що через камеру його можу вам <laughs> передати. І тому давайте показую, буду показувати, що далі у нас. Але, але сподобався мені цей готель чи ні, я скажу в кінці цього відео, тому пропоную вам його додивитись. Так, ось так у нас виглядає рецепція готелю. Так, ось тут у нас такий невеличкий барчик неподалік рецепції, лобі-бар. І зараз давайте я вам покажу, як виглядає у нас тут тераса. Так, дивіться, ось тут вид такий трішечки гарненький. От, тут невелика тераса з цієї сторони, великий лобі-бар, де можна буде посидіти. Давайте я краще себе покажу. Ось. Тут можна просто окремо, хто, наприклад, палець, вийти посидіти і покайфувати, подивитися на природу на цю. Тут дуже гарна ось така у нас картина, панорамні вікна. От. Ну і, в принципі, на цьому з такого цікавого, я думаю, що все, тому що тут а, ось таких столиків дуже багато, можна прийти, посидіти, взяти собі якісь коктейльчики чи ще щось. От, але основна активність у нас буде на вулиці, куди ми зараз з вами і підемо. Так, дивіться, тут у нас є ресторан, ще один ресторан, основний у нас ресторан, фітнес-центр, басейн, шопінг, диско. Ось так виглядає цей поверх. Там у нас ще один барчик є. От. Але він поки що закритий, я так розумію, що він відкривається вже ввечері. От, тому ми його зараз з вами не будемо дивитись. Далі, я так розумію, що у нас тут з вами буде додатковий ось такий конференц-зал. Також погано видно, але я думаю, що ми можемо йти дивитись далі. А ось це місце у нас працює двадцять чотири години. Ось так виглядає це місце. Ну і тут можна взяти різні смаколики, шоколад, скуштувати.
Перші поверхи у нас ось тут, як завжди, це іде все на рахунок там додаткових косичок зробити, там магазинчики якісь, там ще щось. Тобто в такому форматі. Тут у нас лімон-ресторан. Ось. І відразу ось покажу вам, який тут, ну, що тут на меню у нас є. Ось так. І, знаєте, класно тим, що ось цей ресторан, він виходить відразу, знаходиться біля дверей, і ти потрапляєш на територію цього готелю. Пішли її з вами якраз і будемо дивитись, тому що вона тут дуже гарна і дуже зелена. А ось тут у нас ще знаходиться такий біч-бар, до речі, зроблений в такому стилі, сучасному, класному, я так розумію, під воду. Хто розуміється в стилях, напишіть, схоже, не схоже, але, як на мене, трішки щось в цьому є. Ну, як вам така територія? Розказуйте. Мені, знаєте, що тут найбільше сподобалось? По-перше, те, що територія, вона така велика, ніби, з іншої сторони, вона досить компактна, поділена, от, і вона зелена. От ти заїжджаєш, буває таке, що ти приїжджаєш в готель якийсь, велика п'ятірка, велика територія, але ти йдеш, просто не знаєш, куди себе подіти, тому що зелені взагалі немає. Тут вона є, і дуже зелена, класна газоночка у нас. Зараз я вам буду далі показувати, що я тут ще побачила. А є домики ось такі маленькі, вони компактні, але дуже гарно виглядає.
Ще я ось тут знайшла ось таке старе дерево. Ось, це, це все, це все живе, розумієте? Ось, ось це. От. І це скільки треба часу для того, щоб воно все виросло. Точно не рік і не два. І ось тут в жарку погоду, дивіться, тут стоять такі столики. Можна заховатись від спеки трішечки і насолодитись ось таким місцем. Далі у нас тут є величезний басейн. Ось так трішечки ближче його покажу. І там у нас є аквапарк. Ось приблизно так. Але ми ще з вами не дійшли до пляжику, тому йдемо. Ідемо, зараз будемо з вами дивитися. Водичка відразу тут при вході до басейну є. Так, магазинчики у нас тут, маркети такі. Якщо раптом щось треба буде, щось забули чи ще щось, це все також у нас є. Сумочки, наприклад, прикупити, там шорти, кепочки, ось дивіться, це все тут також на території готельчика є такий невеликий бутік. От, це все можна взяти. Ну і, звичайно, як же без дитячого світу, без дитячого місця. Ну, пішли, я зараз перевірю, чи тут відчинено, чи ні. І спробуємо його все ж таки трішечки подивитись. Мерева. Так. Так, і тепер дивіться, показую вам, який тут у нас іде міні-клуб, скільки у нас тут різних кімнат і що тут можна знайти. Так, пішли далі дивитись. Мені так подобаються ці всі колони, які тут зроблені, розмальовані. І, до речі, зараз ще хочу вам показати, які тут є у нас окремі кімнати. А тут у нас можна пограти настільний футбол. Далі у нас кімната з Sony PlayStation. І ще одна кімната – кінотеатр. От, прийшли, подивилися мультики, фільм і пішли. Ось. І далі ось потрапляємо ми на вулицю. Так як готель у нас ще не зовсім відкрився, тут ідуть деякі ремонтні роботи. От. А так влітку тут буде дітей дуже багато, готель підходить для такого спокійного сімейного відпочинку. Ось у нас тут всякі лазилки, там аквапарк у нас маленький для діток іде. От. Ну, я сподіваюся, що вам сподобається така територія і дітям, і дорослим, тому що реально і ніби великий готель, і ніби з іншої сторони такий достатньо компактний, міні-клуб хороший, класний. От, і пішли зараз подивимося, як виглядає у нас номер і як виглядає пляж.
Так, це у нас віла буде. Заходимо. У нас віла ось дві кімнаточки. Тут окрема кімната. Оп. Давайте будемо дивитись. Попередні шафи я відкривала. Тут, в принципі, у нас нічого такого немає. Тут великі дзеркала, що мені подобається. Ідемо далі. Тут як ще одна така кімната. Дуже класно, наприклад, для того, щоб залишати, щоб не було чути, що там твориться в цій кімнаті. Велика ванна. От прям дуже класно. Тут у нас тапці лежать. І тут у нас ось така косметика. Стандартний набірчик. Ось тут ще все те ж саме. Дуже класна підсвіточка. Звертаю увагу на те, що у нас тут є фен. І далі йдемо. Дивіться, ось тут у нас вся така красота у вигляді халатиків і рушничків. Ідемо далі. Потрапляємо сюди в основну кімнату. Тут у нас міні-барчик. Міні-бар ось такий, міні-бар у нас поповнюється. Тут у нас чайничок, чай, кава, набірчик. Тут все у нас є. А це у нас такий welcome набір. Ось фруктики трішечки, вино положили. Ось так виглядає у нас кімната. І тут дуже гарний балкон. Тут у нас шиша лаунж, і відразу ось по цю сторону у нас йде сцена. Там зараз хлопці якраз щось на ній роблять. Так, дивіться, у нас тут така територія, зона з фонтанами. Тут дуже багато стільчиків для вечірніх шоу-програм. Ось цей бар ввечері відкривається також. І пішли далі, зараз подивимося. Тут у нас такий барчик біля пляжу. І нарешті дійдемо до самого пляжу. Слухайте, мені тут так подобається оця зелена травичка, вона прям така яскрава. Не знаю, як камера це все буде передавати, але прям ну дуже класно. Дуже мені подобається. Всі готелі, які я зараз показую, потрібно враховувати те, що готелі ще не працюють наповну. Тобто офіційне їхнє відкриття і старт сезону десь приблизно з першого по п'ятнадцяте травня. У кожного готеля по-різному, тому вони зараз тільки відкриваються, налаштовують свою роботу для того, щоб коли ви приїдете, змогли відпочивати. Ось такий у нас пляжик, пісочок.
Вже плавають повноцінно в воді, грають якісь ігри. От. Слухайте, круто, мені, мені чесно подобається, в залежності від того, по якій ціні буде йти цей готель. Тому не забувайте про те, що завжди потрібно дивитися, що в ціні, що реально класно, вигідно і цікаво. І для підбору туру консультацій пишіть мені в особисті контакти, ви бачите на цьому екрані. Ваш турагент, який живе безпосередньо в Туреччині. До скорих зустрічей!